Мої вітання, панове! Я до вас з терміновим включенням, з недосушеною головою. Бо як це так? В інтернеті хтось не прав. Якщо ви готові слухати про цей зашквар, підписуйтесь, лайкайте, що робити ви знаєте. Поїхали. Це не буде довго. Але я написала сценарій, бо емоцій забагато для того, щоб висловити їх структуровано. Це не буде хіханьки-хаханьки, тут все буде жорстко. Ще кави вип'ю. Вибачте, ранок. Мова у нас йтиме про цю книгу. Оскільки ви, глядачі цього каналу, швидше за все, хоч трошечки в вишивальному світі ви щось знаєте. І, можливо, помітили, що останнім часом почало нарощуватись виробництво вишивальної літератури. Я загубила своє кільце. Секунду, я нервуюсь без нього. Перепрошую, відео було не дуже заплановане, тому воно дещо хаотичне. Так от, буквально за цей рік я вже протринькала дофіга грошей на вишивальну літературу. І ще є що купити, але грошей не так просто здобути. І двома однозначно досягненнями літературного світу вишивальницького є ці дві книги. Я не точно пригадую, чи отримала я її в кінці двадцять четвертого чи на початку двадцять п'ятого, але ну це топ по покуттю. Буквально на цьому тижні дійшла моя черга, і я отримала свою Луганщину. Я вже розповідала, що маю доволі сентиментальні погляди на цей регіон. Мені завжди щастило з людьми звідти. Вони були зазвичай дуже милі і з щирим захопленням могли щось розповідати про індустріальні міста Сходу, що не просто робити. Але, відверто кажучи, якщо ви були на вокзалі в Луганську, то ви мене зрозумієте. Так от, що сталося? При виході будь-якої книги, звичайно, з'являється ажіотаж, всі скуповують, і потім з'являються різні відгуки. І я цього тижня стала свідком далеко не одного і доволі негативного відгуку про цю книгу. Тож щас ви послухаєте мою думку. Почнемо з того, що це у нас є. Я вже встигла її подивитись разів п'ять. Є нюанс з тим, що викладене тут у мене викликає дуже багато емоцій, тому я могла щось пропустити, бо більшу частину я дивлюся зі сльозами на очах. Так от, це наукове дослідження луганських сорочок і не тільки сорочок. Тут також є одяг від авторів Володимира Шибри і Лесі Воронюк. Пан Володимир мені знайомий відносно. Я була на парі його вебінарів, бачила відео на Ютубі з інтерв'ю, тому мені рахуй рідний, жартую. Що це собою уявляє для будь-якої людини, яка дотична до етнографічної спільноти і не є науковцем? Особисто для мене, наприклад. Це щось схоже, ніби вас впустили в фонди музею і дали подивитись сорочки. Далеко не кожному це доступно взагалі. Взагалі нікому не доступно під час воєнного стану. Ну і зовсім одиниці будуть насправді тим займатися. Тож давайте подивимось, що є всередині. Я не буду співати якісь фантастичні дифирамби книзі, я скажу і про плюси, і про мінуси її.
Хоча мінуси, на мій погляд, суто помилки, а не вагомі недоліки, щоб цю книгу не мати в своїй бібліотеці. Зараз скажу, що я буду намагатися не порушити авторського права, не показуючи детально якісь знакові елементи книжки, але при цьому для того, щоб говорити предметно, мені доведеться якісь елементи продемонструвати. Сподіваюся, я нічого не порушу, як мінімум не зі зла. Тож почнемо по перевагах. Починається книга з, можна навіть сказати, вступного слова автора, з пояснення їх діяльності і так далі. Я детально не вчитувалась, суто через те, що забагато емоцій, і я би хотіла їх прочитати і переварити ці думки трошки пізніше. Почнемо з того, що загальний вайб книги, якщо ви знаєте значення цього слова, він мені дуже відгукується з сорочками, які я бачила. Тобто тут є вставки фотографій хат регіону, якихось елементів, безпосередньо процесу дослідження. І що мене нереально потішило, це мій дуже любимий дизайнерський прийом, процес дослідження з перекриттям зверху одної з найбільш відомих сорочок Луганщини. Про цінність цього дослідження, думаю, що я мушу пояснювати. Це вражаючий пласт роботи над етнографічною спадщиною регіону, до якого, окрім знищення фізичного, відсутності доступу до нього, ну, це підносить цінність цієї книги просто до небес. Чи треба пояснювати, що такого плану окуповану спадщину треба берегти, відтворювати по максимуму, висловимось так оптимістично, зі спадщиною, яка може бути втрачена надовго. А то й, не дай Бог, назавжди. Що буде цікаво саме для дослідників регіону, це, звичайно, складова вишивального сепаратизму, як я його називаю, а саме бажання відтворити сорочку саме з вашого села, міста або району міста, де ви народились. Це поділ на... Я навіть не знаю, чи показую я вам. Показую, звісно. Це поділ на, на райони, регіони, на райони по карті України. Вони всі зазначені в змісті, тобто можна просто перейти і знайти що, те, що треба. Тут представлено дуже якісне дослідження сорочок. Також намагаюся не сильно палити <laughs> інтелектуальну власність, ну просто хочу продемонструвати тип дослідження. Тобто є загальна композиція сорочки і до неї менші фотки знакових елементів. Наприклад, уставки, коміру і так далі. Якщо ви вже маєте досвід відтворення сорочок і розумієте, на що треба звертати увагу, цього може бути цілком достатньо. Можливо, не вдасться повторити ниточка в ниточку, але загальну ідею регіону цілком. Додатковий інтерес автори проявили по відношенню до знакових сорочок регіону, які, напевно, аби ви потрапили на виставку сорочок Луганщини, то вони би стояли так виділено окремо на манекенах, так, щоб можна було їх розгледіти детальніше. Такі знакові сорочки ще додатково мають схеми і крупніші елементи зображення тих самих вишитих ділянок сорочки. Що мене особливо потішило, це те, що до кожної сорочки отут знизу в куточку в якомусь, ну, окрім опису розумного і оце все, а також є музейна бірка, по якій, ну, якщо би ви захотіли, ви б могли відвідати музей, написати заяву, щоб отримати доступ фондів, до цієї сорочки і побачити її вживу. Для мене в цьому елементі є саме душа авторів, вкладений настрій, як вони хотіли продемонструвати свою роботу, любов до цих сорочок, любов до своєї роботи. Оця дрібничка дуже зігріла моє серце. Чомусь я не можу до кінця це охарактеризувати, але це прикольно. З точки зору дослідження сорочок, також деякі дуже знакові сорочки мають схему крою. Далеко не всі, бо саме мова йде про типажі сорочок регіону. І якщо би ви хотіли відтворити, ви можете зрозуміти по цих замірах розміри, припустимі розміри і габарити уставок, ласток, там, рукавів і так далі, для того, щоб зрозуміти. Наприклад, в цьому регіоні уставки робилися не дуже довгі, як це бувало, скажімо, на Покутті, напевно. Сорочки цього регіону здебільшого саме такі, які ми, ми звикли уявляти, прости господи, вишиванки. Тобто зручні фасони, які би було просто носити щодня. Помічним буде також описання специфіки крою, яке за наявності досвіду допоможе вам зрозуміти, як її пошити, як вона була пошита не, ну, плюс-мінус за полтавським кроєм. Саме ця сорочка, куди вшивалась ластка, яким чином, на якому етапі. Якщо ви розумієте про що, то ви зрозумієте про що. Окрему увагу я хочу приділити, ну, не схемам, напевно, схемам крою верхнього одягу. В книгах я такого ще не зустрічала. До прикладу, є, на перший погляд, я знайшла дві схеми крою керсеток і одну схему крою свити. Знову ж таки, ну це хіба фондити. І якщо вас пустять, і якщо закінчиться воєнний стан, військовий, воєнний, воєнний. Також окремо хочу зауважити про схеми, знову ж таки, знакових сорочок, але тут ми втикаємось в недоліки. Ці схеми не будуть корисні, якщо це ваша перша сорочка. Якщо ви коли-небудь бачили вишивальні схеми, то там є полосочки, які символізують нитки полотна, і на них нанесені полосочки, які символізують нитки, які вам треба покласти, щоб вишити. Тут вони цілком аналогічні, але через специфіку друку новачку буде дуже складно зрозуміти, про що йде мова. Але, наприклад, я, як людина все життя, яка все вишивальне життя <laughs> вишиває по фотках, для мене ця схема не є як сама схема, а як просто ідеально розпрасоване полотно, по якому і так все ясно. Враховуючи, що більшість стібків починаються з трьох, ну все, поїхали. Для мене це не є недоліком, але я розумію, що може бути недоліком для людини, яка представила собі цю книжку як посібник, за яким вишити сорочку. Це не так. Це наукова праця. І знову ж таки, по тим самим кроям, по тим самим схемам крою, це не для новачків. Якщо ви не вмієте пошити якоїсь мінімальної уставкової сорочки або завжди віддавали сорочку кравчині, вам це не допоможе. Цю книжку варто мати, якщо ви поважаєте авторів, поважаєте регіон і так далі, але не як навчальний посібник.
а суто як дослідження регіону. Ну і мінус, який, напевно, всі, хто хотів самореалізуватися, написали видавництво, це дубль сторінки. Одна сторінка, якась сто, сто якась там, сто друга і сто четверта. Вони повторюються. Ну і що? Я розумію, що на макеті там швидше за все мала би бути ще одна сорочка, тож дуже обідно, і аби автори погодились її друкува-, додрукувати суто в форматі, напевно, плакату або чогось такого, я би докупила. Мені здається, це було би дуже класно, можливо, навіть додрукувати з мінімально, з, там, за донат чи якось так. Було би кльово. Отже, мої підсумки. Щас, чи камера ще знімає? О, знімає, а то я тут розпинаюся. Отже, мої підсумки. Я з моменту отримання цієї книжки встигла її переглянути разів п'ять. Кожен раз у мене були сльози на очах, бо тут я відчуваю душу. Якщо оця книга, упс, якщо оця книга для мене нереальна естетика, дуже багато знань, це покуття по ньому схеми, що толку. Але тут багато знань. Але таких емоцій вона не викликає. Вона викликає захоплення, вона викликає повагу до авторів і так далі. А тут, ну ви помітили, що у мене тремтить голос. Щось особливе в цій роботі мені прям відчувається. І окрім безмежної поваги до авторів, хочеться також висловити їм щиру вдячність за роботу, за дослідження, за можливість відтворювати спадщину, яку у нас забирають. Тож напрямок дослідження, ну окрім того, що я підозрюю, доволі комерційно вигідний, чи так багато ви луганських сорочок бачили просто десь в інтернеті. Я не багато. Також мене вразило, що авторством е, тих самих людей вийшла ще одна книжка, яку я хотіла, але оскільки я не сильно по прикрасах, тільки вчуся щось по них розумітися і тим більше носити, з цим ще гірше. Я поки що на неї не потратила, але тепер я хочу потратитися. Це книга... Господи, забула назву. Це книга «Пацьорки, цятки, коралики, бісерні прикраси». Я про неї думала, але думаю, ну, якось потім. Тепер я її хочу. З величезної поваги до авторів і їх роботи. Вони роблять щось надзвичайне, зовсім не схоже на те, що я бачила до цього. Тож, дякую вам. Я не впевнена, що ви побачите це відео, але, ну, якщо ви знаєте автора, передайте йому. Ціна книги у видавництва. Я не пам'ятаю, я купувала її в ранковій агонії. Я ще навіть не прокинулася, побачила посилання, доки я не встигла подумати, заберіть в мене гроші. Здається, півтори тисячі. Чи варта вона цих грошей? Давайте так, якщо ви вишиваєте сорочки, вам вона треба. Я би особисто з неї дала навіть більше, не подумавши. Ну так, я від неї наразі, як мінімум, в щирому захопленні, можливо, в подальшому я знайду ще якісь недоліки, які будуть суттєво впливати на наукову складову. Мова йде саме про це. Я не розглядаю цю книжку з точки зору там якихось недоліків оформлення, які, можливо, хтось може побачити. Я на п'ятий раз я їх не побачила. Навіть ту дубльовану сторінку я не побачила, доки не побачила за неї срач. Ну і на фоні срачів, звичайно, я хочу сказати таке. Змістовні негативні відгуки я би була готова сприймати від людей, які досягли як мінімум того самого, що автори цієї книги. Тобто випустити дві книги за півроку – вау! Зробити таке дослідження – вау! Але здебільшого негатив виходить від людей, які намагаються самореалізуватися за рахунок досягнень інших. Тож так, сьогодні я токсик-змія. Сподіваюсь, вам не було весело, і ви зрозумієте, що я не тільки хіхеньки-хахеньки, я тут ще щось петраю. Мала намір зробити огляд по всій вишивальній літературі. Здається, вона тут у мене десь стричить за головою, але я після переїзду не всі книжки можу зібрати докупки, бо вони бляха-муха важкі. Їх для того, щоб перенести з одної коробки на стелаж, їх, зрештою, стелажик вже не витримує. Треба щось потужніше за юськ, якийсь металевий. То що я вам скажу? Дуже дякую за перегляд, дякую спонсорам, які оплатили мій праведний гнів. Ваші сто гривень на місяць, сподіваюся, я трошечки починаю відробляти цього місяця. І до зустрічі в новому відео.